Ви на каналі Історія на тарілці. Не забудьте перевірити підписку на наш канал, поставити вподобайку, а після перегляду залишити коментар. Це дуже допомагає просувати ролик в алгоритмах YouTube. Молоко. Відоме радянське молоко у тетрапакеті або у пірамідці мало упаковку, запозичену у Швеції. Шведське молоко у тетрапак упаковці почали виготовляти у сорок четвертому, але одразу зіштовхнулися з проблемами. Молоко у такій тарі було незручно вкладати у прямокутні ящики, тому довелося налагодити виробництво спеціальних шестикутних контейнерів. Крім того, виявилося, що молоко у такій упаковці зберігається не краще, ніж у звичайній. Хоча шведський винахідник тетрапаку Ерік Валенберг вважав, що в тетрапак упаковці молоко не скисає. Через її недоліки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році від виробництва молока в таких упаковках у Швеції відмовилися. У Радянському Союзі навпаки, запозичивши технологію у шведів, того ж року почали випускати молоко у пірамідках. Консервовані соки. Під час відвідування Америки Мікояна вразило, наскільки багато американців п'ють апельсинового, томатного та інших соків. Радянська делегація звернула особливу увагу на томатний сік, оскільки апельсини в СРСР не росли, а полів з помідорами було багато. Тож масовий випуск радянських соків вирішили розпочати з заводської переробки помідорів. Так, завдяки наркому харчової промисловості СРСР Анастасу Мікояну, томатний сік потрапив до Радянського Союзу. Щоправда, людям він спочатку не сподобався, тому довелося випускати плакати про корисні властивості томатного соку. Трохи пізніше до реклами томатних соків додалася реклама яблучного та апельсинового. Розширений асортимент соків на той час виробляти було неможливо через брак заводів та сировини. Палітра смаків соків розширилася лише у шістдесяті роки, коли в країні побудували мережу заводів для їх виробництва. Тоді з'явилися грушеві, сливові, виноградні, абрикосові та персикові соки, а також фруктові компоти. Безумовно, до поїздки радянської делегації в Америку в Україні випускали різні солодощі. Однак після ознайомлення з американськими технологіями Мікоян вирішив впровадити їх в СРСР. Щоправда, простий радянський народ не був звиклий до фабричних солодощів, і перший час їх доводилося посилено рекламувати. Трохи згодом солодощі, створені за американськими рецептами, заслужили визнання у радянського народу. Те саме стосується і безалкогольних напоїв. До поїздки Мікояна у Штати виробництво безалкогольних напоїв у Радянському Союзі було неналагодженим і здійснювалося локально. Своєю чергою це значно впливало на якість продукту. Американський технологічний досвід та обладнання допомогли виправити всі ці недоліки та вивести на належний рівень виробництво радянського лимонаду, квасу та морсу.
Цікаво, що знаменитий американський напій «Кока-Кола» міг з'явитися в ес ер ес ер ще у тридцять шостому році. Однак через брак коштів ес ер ес ер тоді не міг дозволити собі налагодити її випуск. Мікоян також задумав привчити радянський народ до таких напоїв, як кава та какао, які раніше вважалися напоями високозабезпечених панів. Тому зі США до ес ер ес ер були привезені машини для упаковки і фасування цих напоїв. Історію створення Кока-Коли ви також можете знайти у нас на каналі. Посилання залишили в описі. Супутні технології. Слід сказати, що з заходу до ес ер ес ер привозили не лише продукти, але й технології. Завдяки Мікояну у ес ер ес ер з'явилися перші холодильники, де почали зберігати напівфабрикати для продажу. Було розроблено та введено по всій країні приблизно два десятки найменувань рублених бівштексів, биточків і котлет, які народ прозвав мікоянівськими. Також Мікоян запозичив ідею заморожування овочів і фруктів, а ще технології консервації продуктів. Це дозволило збільшити виробництво консервів у Союзі в одинадцять разів. Тоді почали консервувати горошок, кукурудзу, квасолю, томати, огірки, фруктові компоти тощо. У продажу з'явились заморожені пельмені, вареники та пиріжки. Крім того, завдяки американським холодильним установкам в ес ер ес ер з'явилась можливість морозити харчовий лід. Консервували в ес ер ес ер і фрукти. Різноманітні компоти зі сливи, вишні, персику, полуниці та інших фруктів також почали активно виробляти в Союзі за американськими рецептами. Рибні консерви. Ми не можемо не згадати й про те, як після поїздки Мікояна до США у ес ер ес ер також почали виробляти консерви з риби. Однак промоція незвичного продукту потребувала значних зусиль, оскільки радянський народ, який хоч і жив на території, оточеній морями з трьох сторін, не був розбещений його дарами. Тому знову ж в хід пішла майстерність та винахідливість художників, а також пропаганда. У США Мікоян також дізнався про користь та цінність риб'ячого жиру. А чому б не споживати риб'ячий жир в ес ер ес ер? Подумав він і запровадив традицію споживання риб'ячого жиру у яслах, дитячих садочках і школах. Напишіть у коментарях, хто з вас пригадує цей неповторний смак дитинства і скільки часу витрачали ваші батьки чи вихователі на умовляння вас оздоровитися. Цікавий факт! Рибний день в ес ер ес ер, який випадав на четвер, вигадали через те, що в країні катастрофічно не вистачало м'яса. Саме тому було прийнято рішення замінити м'ясо на рибу, яку в рибний день готували всі їдальні Союзу. Варення та повидло. Радянські технологи, використовуючи американський досвід, навчились виготовляти смачне варення, у тому числі доволі екзотичне, з пелюстків троянд та горіхів. Якщо радянські люди були знайомі з варенням, то повидло для них було ледве не екзотикою. Привезене Мікояном з Америки обладнання та технології з виготовлення джемів і повидла працювали на повну потужність. Саме тому необхідно було терміново ознайомити радянський народ з новими продуктами. Роз'яснювальну роботу вели за допомогою рекламних плакатів. Розкажіть нам у коментарях, чи були ви всі в курсі, що таке рідне бабусине повидло з домашніх персиків та полуниці насправді прийшло до нас з-за океану.
Алкоголь. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у СРСР почали виробляти всім відоме радянське шампанське, яке насправді ніколи радянським не було. Шампанське – це ігристе вино, виготовлене у французькому регіоні Шампань зі встановлених сортів винограду методом уторинного бродіння вина у пляшці. У Радянському Союзі просто взяли французьку назву та за допомогою американсько-італійських технологій виготовлення ігристого вина в резервуарах почали створювати новий алкогольний напій, який швидко завоював серця радянських громадян і став воістину народним. Чомусь нас це зовсім не дивує. Також варто згадати про ще один новорічний символ – салат олів'є, який прийшов у Радянський Союз із Франції, щоправда, з дещо видозміненою рецептурою. Радянський пивний бренд «Жигулівське» також побачив світ через вплив Заходу. Пиво було виготовлено на пивоварному заводі, який у тисяча вісімсот вісімдесят першому році збудував у Самарі австрійський підприємець та пивовар Альфред фон Вакано. До тридцять четвертого року це пиво мало назву «Віденське», але далі назву було змінено на «Жигулівське». До речі, жигулівське пиво припало до смаку солдатам вермахту, коли перед Другою світовою війною радянські та німецькі військові разом пили пиво і вважалися братами по зброї. Адже Другу світову війну у тридцять дев'ятому році Німеччина та СРСР розпочали спільним нападом на Польщу. Однак це вже зовсім інша історія. Жувальна гумка. Жувальну гумку, хоча й не можна повноцінно називати їжею, історія масового виробництва цього продукту в СРСР є не просто цікавою, а відверто трагічною. Через популярність на Заході жуйка вважалася буржуазним символом і тому піддавалася ідеологічним гонінням у Радянському Союзі. Такий продукт в СРСР просто не виробляли. Діти могли отримати жуйку або від батьків, які привозили її за кордону, або обміняти на щось в іноземців. десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Москві у палаці спорту «Сокольники» проходив товариський матч з хокею між юніорами Канади та ЦСКА. Спонсором канадської команди виступала американська компанія Wrigley, яка була одним із найбільших виробників жувальної гумки. Після змагань, спускаючись до автобусу, канадці почали розкидати навколо жуйку. Вболівальники одразу ж кинулися її підбирати. Адміністрація палацу спорту розпорядилася вимкнути світло, адже боялася, що це буде знято на камери і потрапить в іноземну пресу, а також зачинити металеві двері, які вели на вулицю. У сімдесят шостому році в СРСР була запущена перша лінія з виробництва радянської жувальної гумки, створеної за аналогом американської. А вже у вісімдесятих роках у Радянському Союзі виробляли чотири види жувальної гумки – м'ятну, апельсинову, полуничну та малинову. Радянські їдальні.
Варто зазначити, що формат радянських їдалень також був скопійований зі США, але зробив це вже не Анастас Мікоян, а Микита Хрущов у середині п'ятдесятих років. Він прилетів до Америки на запрошення заводу ай бі ем. Під час екскурсії заводською їдальнею Хрущова вразили не комп'ютери, в яких він нічого не тямив, а сама їдальня. У їдальні ай бі ем було самообслуговування, конвеєрна видача страв, скляні полиці для хліба та салатів, пластикові підноси, легкі столи й стільці для зручного прибирання приміщення. Усе це дуже здивувало генсека і було перенесено до ес ер ес ер. Уперше про автоматичний продаж газованої води в Радянському Союзі згадували у тридцять другому році, коли газета «Вечірня Москва» опублікувала замітку про те, що ленінградський заводчанин винайшов інноваційний апарат для продажу газованої води. Проте ця заява була неправдивою, адже перший відомий автомат газованої води був винайдений і запатентований американцем Джоном Меттьюсом на сто років раніше. У тому ж році в США було налагоджене їх масове виробництво. Як і в багатьох інших випадках, ес ер ес ер просто привласнив собі чужий винахід. Сполучені Штати Америки, які радянська пропаганда зображала як бідну країну з високим рівнем голоду, фактично зробили революцію у харчовій промисловості ес ер ес ер. Ось така історія на тарілці була у нас сьогодні. Розкажіть нам у коментарях, чи пригадують ті часи ваші рідні? Як вони їх описують? З ностальгією, сумом, а може зі злістю? Можливо, ви самі були свідками деяких із тих подій. Будемо раді почитати ваші спогади та думки. Не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей!